Добрий день! Я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок. Випуск уже 42-й. І сьогодні я розповім про те, як прокачувати ікри. Ну, цей м'яз, такий собі м'яз. Так, тепер чому я знімаю про окремі групи м'язів? Просто-напросто тому, що мені досить велика кількість питань, не дуже велика, я можу на них відповісти, але досить таки велика приходить про те, як прокачати різні групи м'язів, і тому я вирішив зробити окреме відео по прокачці кожного м'яза. Почнемо з самого нижнього, з ікр. Так, ну одразу слід сказати, що бажано прокачувати м'язи в комплексі, тобто, як це в комплексі? Робити, повністю прокачувати ноги, повністю прокачувати руки, але в цих відео я буду розповідати про всі вправи та кількість підходів та повторів, які бажані для кожної групи м'язів. Так, почнемо. Для ваших ікр, якщо ви хочете їх прокачати на масу, бажано робити від 10 до 15 повторів. Якщо ви хочете просто зробити їх сильними, то ви можете робити хоч до 50 повторів, тобто від 10 до 50. Сила ваша буде рости, але маса буде рости тільки тоді, якщо ви будете робити, прокачувати їх, піднімати себе ними в діапазоні від 10 до 15 повторів. Але в будь-якому випадку маса буде рости, але, звичайно, не так швидко. Так, тепер кількість підходів. Бажано робити від 2 до 5 підходів. І робити, <clears throat> прокачувати їх або кожного дня, або через день. Робити від 2 до 3 вправ в середньому. Так, саме перша вправа, найлегша вправа. Її бажано, звичайно, робити з вагою, бо от така. Я думаю, кожна людина зможе себе підняти так 15 разів. Тому бажано брати хоча б якусь додаткову вагу в руки або надягати на себе жилет утяжелитель. Можна також робити це швидко. Тобто чередуйте. Можете навіть один підход робити повільно себе отак от піднімати, другий швидко. А можете весь час себе швидко або повільно. Але все ж таки, ще щось слід додати, що піднімати себе, тобто от так можете опуститись повільно, але піднімайте себе ви в будь-якому разі швидко. Адже найкраще м'язи ростуть від швидких рухів, адже тоді ваші волокна сильніше розриваються. Так, добре. Друга вправа вже для тих людей, в яких ноги не такі слабкі. Це просто от, піднімання на одній нозі. Знову ж таки, можете робити їх як і повільно, так і швидко. Також бажано час від часу, або це обов'язково, <laughs> прокачувати ікри з додатковою вагою.
Так. Тепер наступні вправи. Ці вправи найкраще натреновують ваші ікри саме на масу, тобто збільшують їх. Якби у вас були тренажери, або у мене були тренажери, то я би показав ще безліч вправ. Але так як я розповідаю про workout, тренування без тренажерів, то вправ буде не так багато. Ще слід виділити таку дуже гарну вправу, як вижигання. Ця вправа, її має сенс виконувати тільки останню, адже вона виконується для того, аби добити ваші м'язи, тобто, щоб сильніше порвалася ваша м'язова тканина і, само собою, м'язи краще виросли. Ось отака, тобто невеличкі стрибочки. При цьому ваші, я вже про неї розповідав, при цьому ваші коліна абсолютно рівні, і ви ось так от просто стрибаєте. А коліна, знову ж таки, абсолютно рівні, стрибаєте на 1-2 см. Так, є. Наступна вправа, яка добре також може розвинути ваші ікроножні м'язи, це стрибки. Але стрибки на носках, тобто ви стаєте на носки і, не дотрагуючись п'ятами, підстрибуєте ось отак. Також гарна вправа. Взагалі ікри працюють майже в усіх вправах на ноги. Але я вам показую тільки ті, в яких вони задіяні переважно. Ще є одна вправа. Але нею ви ікри сильно не зможете задіяти. Вона задіює також дуже сильно квадріцепси та ваші ягодичні м'язи. Це ось така. Тобто ви стоїте. Ви підстрибуєте, але стоїте на п'яти. Також бажано у майбутньому всі ці вправи виконувати з додатковою вагою. Так, гаразд. Тепер показую наступну вправу. Це ось така. Ви можете стати в полуприсід. От, можете за щось триматися, ось отак от. Так буде легше, а можете не триматися. І піднімайте себе ікрами. Так. Але хочу сказати, що ця вправа не є дуже ефективною. Далі. Далі є вправа уже для продвинутих людей, також вижигання. Вижигання, як оце на двох ногах. До речі, вижигання слід виконувати в діапазоні не менше 100 повторів. Тобто є ще така вправа, ті самі вижигання, але на одній ось нозі. Так же само тримайте коліна абсолютно рівним і пострибуйте на 1-2 см. Ну, в дворових умовах або в домашніх умовах це всі вправи, які ви можете використати. Ускладнити їх ви можете лише додатковою вагою. Ну, це все загалом. З вами був Богдан Животченко. До побачення.